Я абсолютно чисто дивлюсь на людину. І я дивлюсь її в душу. Ось це моя така суперздібність бачити дійсно, хто перед мною стоїть. Я, виходить, зараз обсираю когось, да? Я серйозна дама. Тут у мене все підготовлено. Зараз це найкращий час. Да пішла ти в жопу, прокрастинація. За успішний початок. Buongiorno. Мене звати Nadin Manifesta. Я ментор підприємців. Нарешті дозволила собі проявитися в Ютубі. Приємно познайомитися зі всіма, з ким я ще не знайома. Ось, надіюсь, я наберу багато нової аудиторії для себе. Я зрозуміла, що в Інстаграмі формат чудовий, фантастичний, але він занадто маленький і вузький для мене. По-перше, поставте, будь ласка, лайк, поздоровте мене, тому що нарешті я це зробила. Я розумію, що спочатку буде небагато людей, хто подивиться це відео, але з чого ж треба починати? Ось тому я виключаю свого критика, виключаю свої страхи перфекціоніста і просто роблю. На своєму ютуб-каналі я хочу передавати людям знання, які приходять через мене, і завдяки цьому давати вам розширення, розкривати ваше серце. Я хочу розкривати ваш дух. Я хочу допомагати вам бачити ясніше і дивитися чіткіше в суть всього, що відбувається, дивитися чіткіше в суть людей, яких ви бачите перед собою. Та в першу чергу ще краще знайомитись з самим собою. Тому що коли ми пізнаємо себе і коли ми приймаємо себе з різних сторін, ми можемо розуміти, бачити і приймати інших людей. Так, давайте зараз я відчую взагалі, що мені сьогодні хочеться вам передати. Приходить до мене зараз така фраза, таке питання, яке я чую від вас, від більшості людей, котрі зараз дивляться це відео, вже считали з майбутнього, це як це бути собою? Причому це питання ви, ви задаєте не вслух і не чітко, а воно просто є всередині вас, тому що всі дії, які ви робите, вони націлені на те, щоб насправді знайти себе. Так ось, як познайомитись краще з собою, як себе знайти, як себе зрозуміти? В першу чергу, моя рекомендація і така порада – це виключати якомога частіше голову і повертатися в відчуття, повертатися в серце. Більшість людей настільки загубилися в іграх свого розуму і его, що їм насправді дуже важко повернутися в серце, і на питання, а як себе почуває моя душа, дуже важко знайти істинну відповідь. Тому що голоса, які ось тут програються, вони значно, значно гучніші, ніж те, що відбувається в нас ось тут, в серці, в нашій душі. От попробуйте задати собі питання, як себе почуває моя душа? Я впевнена, що більшості насправді Насправді дуже складно дати відповідь на це питання, тому що завжди, скільки існує ця планета, більшість людей старалися знайти перефокус в чомусь іншому. І одиниці мали таку сміливість, такий глибокий інтерес до того, щоб зрозуміти, а хто я взагалі, а з чого я насправді створений, а чи насправді це все, тобто от просто мої думки, мій характер, який сформований завдяки різним впливам на мене, невже це все, з чого я створений? І ті, хто дійсно йдуть в глибину, розуміють, що, що цей світ, він значно більше, ніж ми можемо собі уявити. Все своє життя я відчуваю, бачу. Це зараз вже стало таким мейнстрімом, да? Там говорити про енергії, говорити про тонкий план, говорити про душу. І ось коли я була на Балі, кожен другий провідник. При всій повазі, але коли я дивлюся в очі людині, я дивлюся в душу людині. І я бачу, що там складно назвати людину провідником. Це по факту правда. Це по факту правда. Я коли от жила на Балі і зустрічала людей, які назвали себе провідниками, дивлячись їм в очі, розумію, що я не бачу там сили. Давайте зараз з вами зробимо один експеримент. Ми зробимо три глибоких вдоха і видоха. Вдох через ніс і видох через рот. І ще раз. І давайте зараз кожен з вас задасть собі питання. Як себе почуває моя душа? Побудьте з цим питанням, відчуйте його. Коли будете готові, повертайтесь. Це такий невеличкий експеримент, вправа, яку я рекомендую робити кожного дня. І зачасту своїм клієнтам я рекомендую ставити будильники в різні години протягом дня, і там їм висвічується ось це питання: як себе зараз почуває моя душа? Для чого це? Оскільки ми знаходимося в людському тілі, і нами зачасту керують механізми мислення і певні алгоритми, на які ми запрограмовані. І для того, щоб вийти з цієї системи, важливо поєднуватися зі своїми внутрішніми відчуттями, виключати аналіз, виключати голову. І чим Довше ми застряємо в цих алгоритмах, тим тяжче нам повернутися до себе. Що з цього витікає? Ми починаємо асоціювати себе з різними проекціями, які ми на себе набрали, ілюзорними, які зовсім не являються нами. Ми починаємо проживати життя, обираючи партнерів, роботу, місце проживання, друзів, їжу, відпочинок, все, що завгодно, все, що вас оточує. Ми починаємо обирати не наші сценарії. І коли задаєте собі це питання, ви можете слідкувати, наскільки ви знаходитеся в контакті з собою, тому що більшості е, людей, котрим я задавала це питання, їм насправді було дуже важко відчути істинну відповідь на це. Включалась голова, як голос, який старався сказати: ой, у мене там все добре, або там починає якби розказувати, от у мене там проблеми в тому, то проблеми в тому, то мені недостатньо цього, ось цього. І душа, вона говорить завжди дуже тихо. І щоб її почути, потрібно заспокоїти нашу голову. Якщо взяти просто ось цю конфігурацію у виді людини, яка мислить, яка виживає, яка харчується, яка розмножається і так далі. Просто от на такому тваринно-інстинктивному, да, плані у нас же немає задачі еволюціонувати з точки зору створення чогось масштабного, чогось грандіозного. У нас немає задачі, да, немає задачі реалізовувати наш потенціал в такому, от, в такому прямо от масштабі. І тому більшість людей, хто не прислуховується до внутрішнього себе, проживає звичайне людське запрограмоване життя. Завдяки такій маленькій вправі, такому маленькому експерименту ви можете відслідкувати, наскільки ви знаходитесь в контакті з собою. Моя рекомендація – запитувати в себе, як себе почуває моя душа протягом дня кілька разів. І старайтеся писати людям, котрих ви любите, саме ось це питання. Не просто «як ти», а як себе почуває твоя душа. Писати або питати вживу – це з позиції дійсно внутрішнього відчуття і внутрішнього душевного бажання дізнатися відповідь. Це також один із таких малесеньких кроків до пізнання духовності в буденності. Тому що духовність для мене – це не коли ми сидимо десь в монастирі, на горі, медитуємо, чи там постійно проходимо голодання, чи ми постійно виходимо на віпасани і так далі. А для мене істинна духовність – це коли ми вчимося бути щирими, глибокими, чуткими, справжніми, живими в кожному дні. Коли ми відчуваємо еволюцію, що сьогодні ми стали трішки краще, ніж вчора. Це для мене є істинною духовністю. Для мене, в принципі, вибудовування комунікації з людьми настільки ж важливо, Як, як вміння вибудовувати комунікацію з самою собою. Тому що якщо я дійсно задаюсь питанням, хто я, для чого я сюди прийшла, що я хочу створити, як я себе почуваю, чи обираю я те чи інше насправді в своєму житті, чесно собі відповідаю, на основі цих відповідей приймаю нові рішення, значить, я дійсно слідую своєму сценарію. Як наслідок, завдяки тому, що я розумію, який шлях я проходжу, я розумію його цінність, я розумію цінність вибору, я розумію цінність відчуттів, тому що я приймаю свої відчуття. Завдяки цьому я, спілкуючись з іншими людьми, вмію цінувати, любити, поважати їхні почуття, те, як, те, як почуває себе їх душа. Ось, тому що я відчуваю це, тому що я в першу чергу проживаю це на собі. Прозвучить дивно, але я відчуваю себе гостем на цій планеті. Я відчуваю, що мені є що передати вам. І не те, що є, я мушу це передавати, тому що це моя місія в житті. Ось, передавати інформацію, яка проходить через мене. Я немов посередник між цим світом, який створений з алгоритмів у виді матерії, і світом тонким духовним. Будьте собою. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як там кажуть, підпишіться, поставте лайк, тисніть на дзвіночок і напишіть, будь ласка, в коментарях, які питання або тему я можу розкрити в наступному відео. Дякую за ваш час. У мене є ще десь відчуття, <laughs> що це відео ніхто не побачить.